Вітаю, мене звати Анастасія. Я працюю в психодинамічному підході, використовую в своїй роботі техніки психоаналітичної терапії, а також когнітивно-поведінкової терапії. У своїй роботі на даному етапі я вивчаю той напрям психоаналізу, що досліджує стосунки між клієнтом та терапевтом, і вважаю, що це мені відповідає моїм внутрішнім переконанням і є важливою частиною будь-якої терапії. У своїй роботі я маю навички психодіагностики, а також психокорекції та психоедукації. Проводила як групову терапію, так і індивідуальну та терапію для пар. З цікавого в мене був досвід роботи психологом в психлікарні протягом року, і там я, власне, здобувала ці навички. А також в мене був досвід роботи в Нацгвардії, тому я маю навички роботи з військовими та особами, що перебували в полоні. Я довго думала, чи варто це розповідати. Хочу сказати, що це думки мене у 16 років, оскільки психологія моя перша освіта, і одразу вдала, оскільки я закінчила і бакалаврат на психолога, і магістратуру на психолога, а потім ще й на клінічного психолога закінчила. Так от, що б я хотіла сказати. Я прийшла в психологію, аби навчитися маніпулювати людьми і стати президентом. У 16 років саме цю мотивацію я розповіла своїм одногрупникам, коли ми знайомились. Зараз я так не думаю. І на другому курсі я пішла до психолога, почала з терапії і зрозуміла, що я хочу маніпулювати людьми, аби почувати себе в безпеці. І що є інші способи почувати себе в безпеці без того, аби задіювати якісь маніпуляції та психологічні прийоми, щоб вплинути на інших. Ну і, власне, зараз це моє кредо – брати відповідальність за своє життя, а не за життя інших. Мені подобається чесність і відкритість. Я завжди переймаюся вашими кордонами, тому часто спитаю, чи вірно я щось зрозуміла, або чи буде доречний цей коментар. Можливо, надто сильно переймаюся. Я переймаюся конфіденційністю, тому наші стосунки будуть такими. Я не буду це ніде розповсюджувати. Також я за щирість і за те, аби давати простір для почуттів. Тому я б хотіла проживати з вами почуття, складні почуття, сором, провину, гнів. Це нормально. І я вважаю, що проживати почуття – це одна з базових навичок нашої психіки, без якої ви просто нікуди. І, на жаль, в нашому суспільстві цьому не вчать.
Все залежить від того, який формат ви обираєте. Якщо це консультування, тобто ви приходите на кілька зустрічей і точково вирішуєте якусь проблему, працюєте з запитом, що у вас є на даний момент, то, звісно, ми працюємо саме над цим. Ви обираєте і, власне, ви клієнт, ви замовляєте музику. Якщо ж ви приходите на терапію, тобто це стабільно ви приходите раз на тиждень або частіше, то ми працюємо глибинно з вашою особистістю, розбираємо ваш дитячий травматичний досвід або не травматичний досвід, буває і таке. Дізнаємося, чому саме ви сформувалися таким чином та що на вас вплинуло. Ми разом розуміємо, вчимося розуміти, що з того слід змінювати, а до чого слід пристосовуватись. Бо, можливо, якась ваша особливість, яку ви вважали своїм недоліком, є перевагою, яку також слід навчитись використовувати. Зірочкою – це навчитись довіряти собі і вибудувати опору на себе, навчитись довіряти своїм почуттям, своїм переконанням і також розрізнити, де відповідальність ваша, а де відповідальність світу, інших людей або взагалі подій, на які ви не здатні впливати.